Всім мирного, спокійного дня бажаю! Шановні мої глядачі, мене звати Інна. Маємо сьогодні ось такий смаколик. Хочу з вами поділитися дуже простим рецептом приготування смачного домашнього м'яса і сала. Можна готувати зі свіжого м'яса сала. У мене з морозильної камери. Два шматки сала. М'ясо я добре обтягнула ниткою, спеціальною ниткою для харчових продуктів. Тепер заливаю водою. Для початку сіль, перець духмяний, чорний перець горошком, лавровий листок, часник сушений або свіжий, у мене сушений часник, паприка. Паприку можна брати і висушену, або ж брати у порошкові. Тобто ті спеції, які в нас є на даний час на кухні і які дуже гарно поєднуються з салом і з м'ясом. Так само, як і сушені трави. У мене їх багато і всі вони різні. Базилік, кріп, петрушка, розмарин. Всього потроху додаю у казан до м'яса і сала. Казан накриваю кришкою, ставлю на плиту. І як тільки почне кипіти вода, обов'язково збираю всю шуму. А потім варю м'ясо і сало при найменшому кипінні. Сало відварюю дві години, тоді забираю у миску. М'ясо варю чотири години. Коли і м'ясо повністю відвариться, сало закладаю назад у казанок, у маринад, накриваю казанок кришкою і залишаю до повного охолодження. М'ясо сало добре прохололо. Викладаємо на друшлак, щоб сходила вся зайва волога. Паперовими рушничками витираємо всі залишки маринаду. І ось так смачно у нас все з вами виходить. Легко готується, добре смакує і швидко з'їдається. Смачненьке домашнє сало і м'ясо добре приправлене спеціями.